Житловий комплекс «Sister» від Ріел. Містечко посмішок. Старт продажів.
Агенти українського руху опору "Атеш" здійснили успішну диверсійну операцію на території Росії, знищивши релейну шафу на залізничній гілці в Костромі. Операція відбувалася в глибині Росії, в регіоні, який Кремль намагався позиціонувати як безпечний тил. Повідомила про це власне прес-служба руху. Про те, що агенти українського руху опору "Атеш" здійснили диверсійну операцію на території Росії, знищивши релейну шафу. Операція відбулася в глибині Росії. Вибір цілі був не випадковим, зауважили АТЕШ. Залізнична мережа Костроми використовується для транспортування пального, техніки та комплектуючих на військові заводи Центральної Росії. Пошкодження релейного обладнання порушує роботу залізниці, що неминуче призводить до збоїв у русі поїздів і затримок із постачанням ресурсів для армії. Удар завдано по важливій логістичній артерії, яка забезпечує російський військово-промисловий комплекс. А ми заперечуємо його існування, тому підриваємо. АТЕШ наголосили, що диверсія в Костромі має символічне значення. І бачимо, що відпрацьовують наші партизани більш ніж активно, і наші, і там росіяни, яким війна набридла. Показує ця диверсія дійсно той факт, що, бачите, не тільки кораблі Росії не в безпеці, а взагалі жоден регіон Росії і вся Росія не може почуватися в безпеці. За словами партизанів, тепер земля горить під ногами ворога навіть там, де він вважав себе захищеним. Кожен регіон Росії тепер може стати фронтом. Кремль не може захистити свою логістику. Ми дістанемо ворога скрізь. Кожна диверсія теж робить війну ближче до їхніх будинків і наближає свободу для України, наголосили активісти. І поділилися ось такими кадрами прекрасними, яскравими, як воно палає. Дуже дякуємо їм за роботу і за те, що вони ще нам отак показують, що воно все йому все не слава Богу. Європі тим часом пропонують, все ж міркують, як то мають виглядати ті гарантії безпеки, хто має що давати, хто за що відповідати. Ну, воно таке, чесно кажучи, дуже все поки що туманне і розмите. Але в Європі пропонують створити 40-кілометрову буферну зону між Україною і РФ. Європейські лідери розглядають можливість створення 40-кілометрової буферної зони між російською та українською лініями фронту в рамках мирної угоди. Повідомляє про це Політіко. За словами 5 європейських дипломатів, ця пропозиція однією з кількох, які розглядають військові та цивільні посадовці щодо післявоєнного сценарію або сценарію припинення вогню в Україні. Ідея полягає у створенні демілітаризованої території, де могли би працювати оті миротворчі контингенти для нагляду за припиненням вогню. Але чиновники розходяться в думках щодо того, наскільки глибокою може бути фактична зона і скільки військовослужбовців знадобиться для її патрулювання. Наразі обговорюється цифра від 4 тисяч до 60 тисяч військових. Поки що країни ще не взяли на себе жодних офіційних зобов'язань. А Трамп взагалі відмовився від boots on the ground, але нібито буде Америка захищати це все розвідкою та ППО. Також невідомо, чи схвалить Київ цей план, оскільки він, ймовірно, супроводжуватиметься територіальними поступками. Вони хапаються за соломинку, каже І коментує цю ініціативу так колишній чиновник Пентагону, який курирував політику Європи та НАТО за адміністрації Обами, Джим Таунсенд. Росіяни не бояться європейців. Якщо вони думають, що кілька британських та французьких спостерігачів завадять їм вторгнутися в Україну, вони помиляються. Внаслідок масового удару російських військ по Києву 28 серпня, нагадує також видання, була пошкоджена будівля місії Європейського Союзу в Україні. Голова Європейської ради Антоніо Кошта заявив, що росіяни навмисне пошкодили будівлю представництва Євросоюзу. Посол Європейського Союзу в Україні Катерина Матернова також наголосила, що це демонструє, що Путін воює проти всього Європейського Союзу. Війна торкнулася і Європейського Союзу. Водночас міністр закордонних справ України Андрій Сибіга, реагуючи на удар, зокрема і по дипвідомствам ЄС, зазначив, що Росія завдала удару по дипломатах, що є прямим порушенням Віденської конвенції. Згадана мною Катерина Матернова наголошує, що гарантії безпеки для України направду мають бути надійними і переконливими, щоб зробити Україну сталевим дикобразом, каже амбасадорка ЄС в Україні Катерина Матернова. Вдячна колегам із дипломатичного корпусу в Україні, а також партнерам і друзям по всьому світу за їхню солідарність. Попри завдані пошкодження, наша делегація продовжує працювати, щоб зробити Україну сильнішою. ЄС не залякати, наша єдність і нашою силою. Європейський Союз стоїть пліч-опліч з Україною і пліч-опліч із своєю безпекою, бо ми це і є безпека для Європейського Союзу, бо ми і є частина європейської спільноти, де-факто вже точно, де юре, от коли Вітя Орбан перестане блокувати відкриття першого кластеру, так точно вже й будемо. Президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, до речі, теж на місці ніколи не сидить. Урсула більш ніж активна, всюди може і Китаю поїхати накостеляти. Може і поїздити, поговорити про гарантії безпеки, про те, як взагалі думати про архітектуру безпеки всього Європейського Союзу, чим вона і збирається зайнятися, починаючи з 29 серпня. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн вирушає у масштабний тур одразу з 7 країнами східного кордону ЄС, які межують з Росією і Білоруссю. Зокрема, Урсула фон дер Ляєн відвідає Латвію, Фінляндію, Естонію, Польщу, Литву, Болгарію та Румунію, заявила фон дер Ляєн у Брюсселі під час короткої заяви для преси, зроблено якраз таки після російської атаки на Київ 28 серпня, яка пошкодила будівлю представництва ЄС в Україні. Які ж ключові теми цього візиту? Посилення співпраці між ЄС і НАТО у сфері безпеки, протидія морським і гібридним загрозам, зміцнення оборонних спроможностей прикордонних держав, захист критичної підводної інфраструктури ЄС, підтримка країн, які безпосередньо стикаються з російськими та білоруськими провокаціями. Цей тур Урсула фон дер Ляєн має на меті зміцнити безпекову координацію на східному фланзі ЄС і продемонструвати готовність Брюсселя реагувати на виклики, що створюють Росія та Білорусь зокрема. Цей візит підкреслить підтримку ЄС державам-членам, які стикаються з викликами на спільних кордонах із Російською Федерацією та Білоруссю. Президентка також обговорить безпеку та оборону Європи з урядовцями та військовими представниками.